Тарас Шевченко – символ української культури та національної свідомості. Його поезія живе у віках, надихає та змушує замислитись. У Шевченківські дні ми запитали у хмельничан, які рядки, написані Кобзарем, закарбувалися у їхній пам'яті.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Якби ви знали, паничі, як люди плачуть уночі.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій.
Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чогось було, мені так любо-любо стало.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть.
Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сідало, чи то мені... Я, я забулася, да, чи то чого було.
Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то мені, не пам'ятаю, чогось було, там щось таке. Да.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, де лани широкополі, і Дніпро, і круче.
Було видно.
Було видно, було чути, де реве ревучий.